Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Феєчки, ви знаєте, у мене є група в Telegram. Хто хоче, до речі, пишіть мені в лічку тільки Viber, WhatsApp, Telegram. Я вам кину посилання, бо тут неможливо. І я в групі, якщо ви якесь питання мені задаєте, я безкоштовно, підкреслюю, даю вам аналіз ситуації щодо того, чого так. І я не викладую ваше ім'я, хто написав, це інкогніто. І ви знаєте, що я помітила? Іноді, коли ти людині розкажеш, що і як можна змінити з найкращих, да, своїх позицій, вона, вона і їй починають давати поради інші люди, вона починає казати про те, що ви не знаєте моє життя, ну і таке далі. Тобто, це про що говорить? Це про те, що ця людина знаходиться в жертві, дитячій позиції. Тобто вона пише і мені в тому числі не для того, щоб знайти вихід із ситуацій, які сталися в її житті, бо ви самі їх всі формуєте. Якщо ви ще це не розумієте, то я вам це доведу. А вона шукає привід кому злити це, і ще щоб її пожаліли. Так от, сонечки, я таролог, який буду вам казати правду в очі для того, щоб вас це тригернуло. Можете від мене відписатися, але я знаю, що, можливо, ви хоч тоді візьмете за відповідальність за своє життя в свої руки. До речі, амулети вам в поміч і дуже велику. І так, дев'ятка чаш. Нагорода від вищих сил буде те, що ви почнете і вам дадуть ці можливості радувати себе. От подивіться, дев'ятка чаш – це коли, на, коли людина любить себе і дає собі все сама. Почуйте, не десятка, а дев'ятка. Нагородою буде те, що ви захочете сама для себе все робити. Для того, щоб ваша душа отримувала ці позитивні емоції, які і є рушійною силою. Так, і тут же ж, подивіться, на цьому тлі зразу з'являються чоловіки, які починають вам дарувати квіти, писати листи. Тут хтось буде на конях кататися сто відсотків. Яка ще нагорода? І буде шанс, у вас буде шанс на відносини з цим чоловіком. А що це за чоловік?
Ох, це чоловік, якому ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або взагалі з ним не спілкуєтесь і не бачитесь. Але ви бачите, тут руки зав'язані і очі. Тобто тут так склалися обставини, або ви його заблокували, або він. Я правильно кажу, вищі сили? Так, кажуть, це чоловік, який має до вас почуття, але мовчить. І тут ви від нього захищаєте свої особисті кордони. Це чоловік із минулого, сонечки. Ну, так буває. Чому? Ну, тому що, мабуть, в підсвідомості ви думаєте про нього. Заказуєте амулет на відпускання минулого чоловіка, і ситуація виправиться. Так і що він, цей чоловік, вищі сили? Ну що, він мовч... Люблю, но мовчу, що маленький хлопчик. Так, він зараз сидить і дуже сумує. Хоча тут кажуть, да у нього є привіди для того, щоб якось змінити вашу з ним ситуацію, але він це не бачить. Розумієте, він отак в один бік увімкнувся і все, він не хоче наліво, направо подивитись, можливо, на Ютубі, вибачте, почитати, да, як можна жінку повернути або примиритися. Ні, вузьколобий, ще про нього. Дуже критичний. Е, все так обмірковує, розумієте, підходить не серцем, а з головою. І злиться через те, що все відбувається не так, як він би хотів. Тут він може розказувати самому собі без вас, да, про те, яка ви, веде тут бесіди з вами, наодинці з собою, звісно. Так, він зараз переживає десятку мечів, тобто великі душевні переживання. Але знову кажу, сонечки, сам дурак. Сам дурак не хоче. Йому, йому, мабуть, подобається страждати. Є такі люди, є такі чоловіки, є такі жінки. Так в чому ж нагорода вищі сили? Навіщо це феєчкам? Народа, нагорода. Ну, він хитрував, маніпулював, обманював цей чоловік. А, щодо стосовно того, що він король пентаклів, про це він хитрував. А в чому нагорода вищі сили? Вау! Супер тему в тому, що до вас йде імператор. Зразу кажу, дивіться, у когось цей імператор, імператор – це чоловік, який готовий брати відповідальність, який може дати і стабільність, і надійність, і брак, і дітей, і піклування про жінку, бо у нього є і гроші, соціальний статус, у нього головне менталіті людини, чоловіка, який може оперувати всіми енергіями, не тільки е, пентаклів, не тільки грошима, але і емоційно вміє, і думати вміє, і енергія в нього є. У когось це буде чоловік із минулого, бо про нього сказали.
Він через десятку мечів він стане таким. А у когось це буде новий чоловік, дівчата. Напишіть, якого ви хочете, бо я дуже хочу, щоб у вас був вже новий. Так, у вас це різко сталася башня. Ну, знов кажуть, бачите, більше, більше про минулого кажуть, сонечки, вісімдесят. Так, от подивіться, я кажу, і карти підтверджують. Це чоловік із минулого. Чекайте. І пам'ятайте, якщо ви не хочете, ви можете сказати йому ні. У нас вільний вибір. Сьогоднішнього дня ретроградний Меркурій. Я знаю, що це слово вам всім надоїло, але будуть повертатися колишні. Тож долю ви робите самі. І те, що хтось хоче бути з вами, то значить ви повинні приймати. Якщо є бажання, перевірте, чи справді він імператор. Як перевірити? Ну, закажіть амулет на особисте життя, і вам тоді вищі сили покажуть його справжнє обличчя. Взагалі поставлять вас на кращу веху вашого життя щасливо. Або дивіться на його дії, дайте час, півроку не менше. Саме півроку дивіться на нього. Зараз скажу вам фразу, яка зараз вас дуже тригерне, і не спить з ним. Тому що коли ви переспали з чоловіком, він вважає, що ви, він вже для вас зробив все, вже більше нічого не треба. Чи згодна ви зі мною, чи ні, напишіть.